Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас на надходження MINI Cooper 2015 року, 1,5 бензин на механічній коробці передач на передньому приводі. Автомобіль у нас приїхав зі Штатів у 2023 році, має одного власника в Україні. По комплектації шкіряний салон, мультикермо, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, передні підігріви сидінь. Задній ряд в такому стані. Також є два люки. Багажне відділення досить просторе. На автомобіль встановлені 16 легкосплавні диски на зимовій резині. Безключовий доступ. На автомобіль заявлений пробіг 220 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Ціна буде складати на дане авто 10 тисяч 290 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.